Усім доброго ранку.
Привіт.
Діти проснулись, снідають. Арсенка гречка зі сметаною, Златусі яєчко.
І ще трошки я не буду кашляти.
Вона теж любить, щоб отак е, жовток розтікався. Як я.
Ще трошки я не буду кашляти.
Та їж.
Що
Їж, їж. Зараз я теж буду снідати. Собі теж яйце посмажу і зроблю канапку.
Там ще одна була.
Ні, там ще є яйця. І зараз Златусі урок з музики.
Я не буду садочок їхати, на мене водка болить.
Що-що?
Я не буду в садок їхати, на мене водка болить.
Угу. Арсенко в садок не поїхав.
М?
Я собі зробила каву, а Златуся пішла гуляти. Златуся! Ролики вдягнула. Катається на роликах.
Що таке, мам?
Тобі не холодно? Не потрібно вдягнути ще одну кофту, га? Оця курт... Кажу, не холодно тобі, кофту не потрібно ще одну вдягнути? Ну, тобто передягнути на теплішу. Ні? Оця курточка класна, ми як були на Левандівці, мама Златусі купила.
Мам, а може ще Арсен пішов гуляти?
Ходили на базар. Але на Левандівці ходили на базар.
Що?
Там ще така персикова була, але Златусі персикова не личила. Що-що?
А може ще Арсен вийшов гуляти?
Арсен? Ну, Арсен, Златуся, чекай, я йому поміряю температуру. Якщо нема температури, то я тільки з ним вийду. Щоб наблюдати, чи йому там шапка не піднімається, щоб часом вуха не продувало. Бо на вулиці так сонечко світить тепло. Каву поп'ю. Звичайно, це не назвеш каву, бо вона взагалі не бадьорить, не вставляє, як то кажуть. І що, на тебе ті ролики?
Що?
На тебе ті ролики? Взагалі класні ролики, я їх була купляла на секонд-хенді. Вони звідки були нові-нові. Якраз Златусині там ті були поламалися, знаєте. Я пішла на секонд-хенд і знайшла ті. Я щось за сто гривень ми їх купили. Ну, типу, смішна ціна порівняно, що вони там більше коштують. Таке катається. Але Андрій там ті червоні зробить, щоб Арсенкові там ті червоні були. Але я не знаю, чи на нього вони будуть зараз. Мені здається, на нього ті червоні будуть завеликі. Коротше, подивимось, як там на цей ролик. Тобі каву, тобі скучно? Йди, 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 зайди до Віки.
Вікі, ну ж на третій поверх підніматися.
Але то сьогодні той, може, вона в школі.
А маєш номер?
Ладно, все. Я буду каву пити.
Маєш номер Віки Мами.
Маю, але я дзвонити Златуся не буду.
А мені не
Іди піднімайся.
Ти тут ти, ти знаєш, знаєш, як тяжко.
Перевзуйся. І тоді передягнися.
Підіймайся, дзвонись.
Давай, буде холодно, що ти прийшла, чула? Ти почула мене?
Чула?
Вона так може і бути холодно, вона може собі отако гуляти і навіть не прийти додому передягнутися, змерзнути. Друзі, нещодавно мені прийшла посилка, яку я хочу розпакувати разом з вами. Мені на огляд прислали засоби за доглядом волосся і обличчя. Це від магазину Korean Cosmetics. Я вже деякий час тестила ці продукти і сьогодні готова з вами поділитися своїми враженнями і своїм відгуком цієї косметики. Я вже вам не раз розповідала і, можна сказати, так жалілась, що в мене дуже ламке і пошкоджене волосся, і я замовила собі корейський шампунь зі семи олій. Цей шампунь зміцнювальний і він для пошкодженого волосся. Комплекс олій допомагає вирішити проблему сухості і посічених кінчиків. Він допомагає ще очистити шкіру голови і усуває сухість і пушіння, надає волоссю м'якість і здорове сяйво. Ще мені дуже сподобалося, що шампунь має приємний аромат і дуже добре піниться і легко змивається. Ви просто подивіться, яке волосся гарне після цього шампуню. Таке блискуче, зволожене, м'яке, як після салону. Ви знаєте, що я люблю всякі різні масочки і патчі. Я вже не раз показувала свій догляд за обличчям. Обожнюю ці тканинні маски, тому що після них, знаєте, відчуття такої свіжості. І ті маски заспокоюють обличчя і забирають, знаєте, таке відчуття стягнутості. Я наношу масочки там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, це вже залежно від маски. Потім знімаю і якщо потрібно масочку теплою водою змити, змиваю, а якщо ні, то просто втираю в обличчя. Масочка мені сподобалась, вона, знаєте, мені так зволожила шкіру обличчя і дуже сподобався аромат, такий аромат персика. А ще я замовила корейські гідрогелові патчі з колагеном і колоїдним золотом. Ці патчі зволожують шкіру і дають змогу згладити дрібні зморшки, а також м'яко згладжує шкіру і сприяє її омолодженню. Це вже мої не перші патчі, і я вам скажу, вони мені сподобалися тим, що вони є не тоненькі, а плотні і не рвуться. Тому що в мене вже були такі випадки, коли я купляла патчі, не встигла навіть їх от просто до рук взяти, як вони мені вже просто рвалися.
Зараз я дуже доглядаю за своїм обличчям, тому що після тих недоспаних ночей, що я не спала, і в мене були проблеми з оком, я зараз дуже доглядаю за своєю шкірою. Тож стараюся кожен день наносити масочки, патчі, щоб хоч трохи відновити свій стан шкіри. Застосування дуже легке, на очищену шкіру нанести патчі і залишити на двадцять-тридцять хвилин. Який стійкий аромат має оцей парфумований крем-гель для душу від бренду Tesori. Я як була помилася, то я довгий час відчувала цей запах на собі. У мене аромат з корицею, мигдаль і мімоза. Дуже смачно пахне і гель для душу дуже гарно піниться. І після нього нема такого відчуття стягнення шкіри. А ще мені в замовлення прийшов, ем, був шампунь отакий безсульфатний. Це є корейський бренд Masil. Цей шампунь йде з пробіотиком і яблучним оцетом. Він призначений для очищення будь-якого типу шкіри голови і навіть для жирного і чутливого, а також допомагає боротися з лупою. Ціна такого стіку двадцять п'ять гривень. А ще в магазині Korean Cosmetics продаються отакі стіки. Це є нічна зволожуюча маска з колагеном. Одного стіку вистачає на два рази. Просто потрібно наносити на ніч, наприклад, замість крему нічного. Його змивати не потрібно аж вранці. Ця маска допомагає усунути сухість, стягнутість і лущення. А ще вона зменшує прояви зморшок і поліпшує стан шкіри і сповільняє процес старіння. Ціна отакого стіку одного двадцять п'ять гривень. А ще в магазині Korean Cosmetics я замовляла парфуми собі і чоловікові. Це є виробник Емірати, це не є Туреччина, бо тому що я як була... Взагалі-то в Туреччині парфуми, вони не є стійкі, і це я, можна сказати, на собі була перевіряла, бо тому що коли ми були їздили на море, це десь було два роки тому, я була собі купила парфуми. Пам'ятаю, це було три різних види парфумів, і вони взагалі не тримали. Від сили, може, ну, до двадцяти хвилин. І потім, ну, просто я їх взагалі не відчувала ні на чоловікові, ні на собі. Взагалі погані от турецькі парфуми мені взагалі не подобаються. А це, повторюсь, виробник Емірати. Просто, просто шикарні парфуми. Бо тому що я вже ними користуюся деякий час, і взагалі потім, як, наприклад, на наступний день вдягала ту саму кофту, то я відчувала ті парфуми. Такий запах <laughs> був просто класний. Андрієві я була вибрала такі більш, знаєте, Не різкі, а такий стриманий аромат. Вони дуже файно пахнуть. А собі вибрала, ну як завжди, я люблю такі, ви знаєте, солоденькі, ніжні. Вибрала більш літній такий, знаєте, варіант, весняний. І просто так смачно пахнуть. А ще в магазині дуже бюджетні і приємні ціни, дуже дешево. Я вам скажу, що ви таких цін більше ніде не знайдете. А також в магазині Korean Cosmetics можна ще придбати пінки для вмивання, скраби для обличчя і тіла, різні масочки, креми для обличчя і під очі. Парфуми – це взагалі моя любов. І вся продукція мені дуже сподобалась. От реально, правильно, правду говорять, що корейська косметика є дуже хороша. Тож, друзі, рекомендую вам цей магазин Korean Cosmetics. Посилання на магазинчик я залишу вам внизу в описі під відео і в коментарях. Переходьте, дивіться і замовляйте. І посилання на інстаграм я теж залишу внизу під відео. Ми з Арсенком готові. Вдягнулись.
Алло.
Арсенко вже чекає.
Ти мене чуєш? Так.
Я вдягалась. Теж себе привела в порядок, вирівняла волосся, намалювалась. І йдемо гуляти. Ходи!
Мама, я казав.
Будеш кросовки вдягати. І ще зайдемо в салон краси.
Злата, тихо будь.
Я собі з Златусі чолочку підстрижу. Що?
Тихо будь.
Тихо будь?
Ні, я зайчика казав. Тихо будь. Пока.
Угу. Давай. Тримай.
No, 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 no.
Вдягнула Соні отакі джинси світленькі. Весна прийшла, джинси. Можна тепер світленькі ходити. І таку кофточку рожеву. Звісно, воно таке, пам'ятаєте?
І.
Знаєте, як кажуть, як корова пожувала.
І.
<laughs> Але я ж не хотіла прасувати. Та Арсенко.
Так.
Та, Арсенко вже кросовки вдягає. На мені розпрямиться. Так, о, молодець. Тепер мама буде кросовки одягати.
Мам, я тебе сильно люблю.
І я тебе сильно люблю. Але не потрібно сідати на підлогу, вона холодна. Бо пуфік є.
Ага, я по.
Сідай. Давай. Сідай. З цієї сторони? Речки, мама тільки сумочку поставить.
Не отого те саме мене. Не отам, де ти ти.
Давай. Давай, але трохи, добре?
Ось так. Мам, скоріше катай.
Покатаємо і підемо. Златуся на роликах, вона пішла перезуватися. І зараз підемо в перукарню.
Катай скоріше.
Скоріше.
Так.
Молодець. На вулиці так добре.
Привіт!
Тільки, знаєте, вітер трохи є. Щоб вітру не було. Але він є дуже такий, знаєте, холодний. Всім привіт! Каже, що вихователька в садочку не дозволяє їм швидко кататись.
Мама!
Каже, тільки помалесенько.
А кай...
Не важкий? Каже, то важкий. Давай трохи, скільки зможеш. Принаймні до салону. Потягнеш? Не потягнеш?
Мене так тяжкий.
Ти такий же важкий?
Так, я я їм зупу.
Ну, то знаєш, все, ростеш, каже їм зупу.
Тачку і я син її великий.
Ага. Тільки давай сильний набіг, бо тому що машина десь за півтора години. Дай йому, Арсене!
А сам, я сам попробую.
На, попробуй сам.
Тобі мам таки буде. Арсен!
Арсен, ти будеш кататися?
Попробуй.
Попробуй сам. Давай. Давай. Помаленьку. Ні, він не зможе, йому потрібен трьохколісний. Вважай, машина. Вважай, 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 на бік, де?
Чотири колісний стоять.
Ні, три. Два впереді, один ззаді. Вважай.
Трошки вже вміє.
Куди? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Трохи камеру потрясла, вибачаюсь. Не може. Так? Не виходить.
Може.
Та бо тому що оцей самокат зі шести років, а йому тільки в червні п'ять буде. Але ні, виходить.
Угу.
О!
Трошки виходить. Йому трошки менше треба купити, бо йому аж.
Або ручку, або ручку спустити просто.
Купити самокат.
Але мені здається, з, з трьома колесами він себе буде більш впевненіше почувати.
Ну, нехай він трошки, він, я йому буду давати трохи вчитися, якщо вже будь навчився їхати, то купимо йому вже.
Боже, як песика шкода, який біднесенький.
Я йому було лапу переїхала машина.
Ти звідки знаєш?
Ну, я Віка казала.
Що собі? Як шкода.
Вон диви, мені тут попалось.
Угу. Все, ми вже підійшли.
Мене
Арсенкові машинка сподобалась. Йому дозволили потрогати машинку, і він радіє. А Златусю вже стрижуть. Там навіть їй ще кінчики стрижуть, бо дуже заплутані. І ще плюс чолочка.
Ми приїхали в пошуках велосипеда. Златуся собі наколядувала, нащедрувала, їй ще подарили було на день народження. І вона назбирала всі ці гроші разом і хоче купити собі велосипед горний.
Диви, наша машина.
Ага. Я машину припаркувала біля епіцентру, і ми зразу поруч велосипеди продають. Якщо тут не буде, поїдемо ще на Галицьке перехрестя, подивимося. Арсенку, чекай! Не той. Подивимося, можливо, знайдемо якийсь велосипед. Ми вже дивилися в інтернеті, але щось через інтернет замовляти не хочемо. Арсенко, стій! Ходи сюди. Ліпше так, знаєте, подивитися на той велосипед. Ходи сюди, сюди, будемо переходити дорогу.
А може сам
Ми зайшли в епіцентр, щоб подивитися на велосипеди, але тут дуже сильно дорогі. І ви просто подивіться, які тут а, кошики. Просто капець, які вони гарні, але ціна капець велика. Такі ще є. Там така жовта. Ця така гарна фіолетова. А це вже така простенька. У нас така похожа є. Зараз будемо їхати. Коротше, ми велосипед купили, але тепер не знаємо, він в машину не влізеться взагалі. Що з ним робити? Як його довести? Коротше, друзі, я така замахана. Я оту сідушку, спинку, тобто маю на увазі, не можу опустити. Книжка на німецькій мові, але я маю перекладач, я переклала, але все рівно мені не виходить. Штабкура так гудить. Я вже так і сяк. Коротше, але я багато фішок дізналася в нашій машині. Тут можна і двомісне зробити місце ззаді, і трьохмісне, і тут навіть ще є, я бачу ззаді е, такі, знаєте, як під каву поставити, такі стаканчики, під стаканчики маю на увазі.
Арсен. А як ти це зробила? Де та шафа?
Ось склала. І тепер ззаді таке може бути як двохмісне. Тут ззаді, о. Тільки там потрібно попилісосити, але а це не можна. Я просто не знала, що так можна складати. Хоч один плюс є. Я там з багажнику все повитягувала. Коротше, я чуть машину не розібрала. <laughs> Поки я нічого не зробила. Я чекаю Андрія. Андрій просто на роботі до п'ятої години. Він скоріше, швидше, не міг ніяк вийти.
Пу-пу-пу-пу.
І я його чекаю. Сижу. У мене вже руки болять все тягнути. Це зараз буде смішно, просто якщо він зараз прийде і просто ту спинку легко і просто складе.
Ну, і їсти хочу.
Ти їсти хочеш? Ну то ходіть, я вам куплю якусь булочку чи що. З цим велосипедом такі пригоди, це капець просто-напросто.
Куди?
Це ще буде прикол, якщо Андрій взагалі з ним піде на маршрутку з цим велосипедом.
Ку-ку!
Якщо він взагалі машина не вміститься. Ой, вона така, знаєте, з вигляду маленька, але салон такий великий. Е, той. То нібито має вміститись. Не знаю. Я вже замучена.
Ку-ку!
Арсенчику вуха. Вуха. На той.
Ко- Ка-ка.
Все вимазаний. Коротше, діти тут бігають біля автомобіля і бавляться ігри. Вже змучені. Що то піка?
Ну, це не тато.
Зараз думаю, чого в нас не бус або не якийсь КамАЗ, не якась фура, щоб можна було запхати.
Мама, і, і тату дома?
Так і вдома, тато їде нам на допомогу. Добре, що хоч.
Тату де?
Сідайте, ходіть булочку купляти. Добре, хоч на вулиці тепло і душа немає. Ми чого хотіли сьогодні іменно їхати, тому що Арсен, ходи сюди. Тато душі цілий день передають. Ой. А я що казала? Андрій просто прийшов і їх упустив. Це було потрібно підняти. У мене вже всі руки червоні.
А я казала, що тут треба піднімати.
Та я піднімала, і воно ніяк. Оце потрібно ще опустити. Отут от збоку, оце я точно знаю. Отут от збоку потрібно нажати дві одночасно. І отако просто опустити. Але це, напевно, потрібно підняти. Арсенко, чого ти плачеш?
Булочки.
Га?
Що там булочки?
Так. І те, фура не потрібно. Нам просто прийшлось е, переднє колесо зняти. Бо тому що так воно би просто не вмістилось. Але нормально, якось поїдемо. Златуся буде отам сидіти, а Андрій вже візьме Арсена до себе на коліна. Вибору вже просто нема. І, ну, тут недалеко їхати, от. Це Галицьке перехрестя. Зараз скоро, швидко доїдемо. Андрій пішов булочку купляти нам, щоб ми перекусили. <laughs> За капець пригода. Я так і знала, що він, коли він приїде, він просто це все опустить. А я так мучилась. Розпаковка. <laughs>
Розпаковка честь.
Розпаковка чека.
А, а так покаже. Я не пам'ятаю, чи я взагалі показувала. Так, і ще потрібно там прикрутити.
Я вмію їздити, тільки, тільки моя душа менша, я коли буду зупинятись.
Оцю сторону. Во! Він якраз поставив, ти ще прикрутиш.
Знаєте що? Ми як їхали, і Андрій, знаєте, що розповідав, що він, ви та Златуся, <laughs> Златуся була
Вони
Це не шургай! Я то мушу сказати. Не просто це так розсмішило, що просто капець. Ми там щось там Златусі говорили, кажу, Златусь, як буду зараз кататися на велосипеді, будь уважніша, ну, новий велосипед, щоб не впало, то все. А Андрій каже, мені як купили були велосипед, і я був... Звідки ти був повертався? Ну, коротше, звідкись повертався, а впереді йшли корови. Корови йшли. Він думав, що він їх уб'є, але не вийшло. Він як затормозив, чи то я через той руль перекинувся.
Ні, я просто не ті тормоза натиснув. Я замість задніх натиснув вперед.
Менше з тим, але суть та сама. Ти так не тиснув на тормоза. Перелетів через той руль і головою об корову. Прям їй в живіт. Андрій каже, мені повезло одне, що вона мене ніяк не вдарила. Ну це, це потрібно було чути. Я там якби їхала, я ж заходила від сміху. Фу, ну то я насміялась. А що, що?
Де моя курточка?
Яка іменно?
Нова.
Нова там, в коридорі.
Нема.
Є на самому <laughs> верху пакеті. Там такому. Від Вайкіки, здається. Златуся довольна, ганяє собі. О, що без рукавку є.
Голова потім не боліла? М'яка була посадка?
Могло би бути ліпше.
Що-що?
Могло би бути ліпше.
Але ти мені ще таке не розповідав ніколи. Я навіть про то не знала. Я ще багато чого не знаю.
Сто процентів.
Куди залітав ще? Що, реально?
І то так разом з, разом з П'єром.
Ой, конець просто.
Там ціла пішка просто була. Але то не на ровері, а на мопеді.
І все, я насміялася.
Є.
А? Ну тобі та курточка під шорти взагалі класно канає. Зварила їсти, стушила м'ясо і ще дотушується в мене капуста. Потім пюре, ще сирників наробила. Той взагалі в мене трохи підгорів, але нормально. Піде, як то кажуть. І салат буде. Але я не знаю, чим його заправити. Олією, сметаною. Поки я монтажую, подивіться, як він солодко спить. Так собі на пучок. Але трохи підглядає. Такий солоденький песик. Арсенко вже спить, Златуся ні. Там заді мене зуб поїсть, ніяк не може заснути. Ми зараз вже скоро йдемо спати, але ще дивимося по телі, де серіал «Сутінки». Тут друга частина. Взагалі люблю цей серіал і готова його передивлятись по сто разів. А ще хотіла нагадати, що посилання на магазин Korean Cosmetics я залишу внизу під відео, в описі, в коментарях і на Інстаграм теж. І вже буду закінчувати відео. Будемо йти відпочивати. Всім дякую за перегляд і усім па-па.
Папа.
О, Златуся каже па-па вам.